Ну, що стосується, він сказав, що вступили в війну, так, мабуть, він би згадав би, що війна в країні не оголошена. Верховна Рада абсолютно спокійно проігнорувала, навіть не розглянула, не то, що там, там не проголосувала позитивно чи негативно, не розглянула законопроект, поданий Зеленським як Верховним Головнокомандуючим в лютому двадцять другого року, і е, у нас нема війни. Тому юридично міністр оборони мав би більш обережно висловлюватись про такі речі. Ми ж розуміємо, що питання якраз війни для нас занадто важливе. І багато речей ми, не оголосивши війну, втрачаємо, починаючи від репарацій, які безпосередньо рано чи пізно будуть після нашої перемоги на користь Росії, закінчуються іншими процесами, які включають питання ві-, юридичного слова оголошення війни. Наступне, ну, по-перше, п'ять батальйонів по три тисячі чоловік кожне, цього занадто якось маловато, бо три тисячі чоловік – це вже полк. Тому, мабуть, він знов-таки ж помилився. Наступне питання. Для українських військових абсолютно немає ніякої різниці, хто на нього наступає. Бурят, евенк, тувінець, чи е, росіянин, чи чуваш, чи удмурт, всі вони наступають з боку нашого ворога, з боку Російської Федерації. Тому національність наших ворогів на траєкторію польоту кулі абсолютно не впливає. Сподіваюся, що наші військові будуть так само впевнено вражати наших ворогів, під, які наступають, до речі, вони наступають в російській формі і з російськими прапорцями, то це безпосередньо їх використовують як найманців. Наступне. Дивіться, чому Путін в першу чергу наших використовує на території Курської області. Бо на території Курської області це якраз безпосередньо братська допомога північно-корейського народу братській Російській Федерації, не більше, не менше. Він поки що не перекинув їх офіційно на територію Донбаса, хоча на території Донбасу їхні рекогносцирувальні групи вже були і навіть були загиблі від наших точних влучень, наших розвідників і артилеристів. Що стосується тієї кількості, це показує, що і у росіянців також є певні проблеми з кількістю людей, які е, потребує фронт. І російський фронт також, незважаючи на те, що потенціал Російської Федерації не менше, але у них є також певні проблеми. У них єдине, що немає з чим поки що проблем, це з грошима, які вони платять за заключення першого контракту. І, на жаль, з боку наших спецслужб, з боку нашого керівництва нема розуміння, що ці речі в першу чергу треба руйнувати. Бо якраз завдяки спроможності Росії торгувати нафтою, газом і е, вугіллям та іншими корисними копалинами, вони наповнюють свій бюджет, а тільки за рахунок нафти наповнення бюджету йде е, в середньому від двадцяти п'яти до сорока відсотків по різним оцінкам за різними е, підходами.
То е, для нас найважливіше не хто проти нас воює по національності. Для нас найважливіше, щоб ми могли своєчасно виявляти їхні скупчення і своєчасно наносити удари. Перше. Друге, е, не доводячи спроможності російської армії до їхніх наступальних дій на фронті, ми мусимо руйнувати спроможності Російської Федерації по зароблянню грошей та утриманню такої потужної по кількості російської армії. Тому для мене більш цікаво не як там будуть наступати північно-корейські підрозділи, а для мене буде цікаво, як ми там будемо потужно руйнувати російську інфраструктуру, в першу чергу нафтогазопромисловий комплекс. Бо для нас це основа успіху, це перші і впевнені кроки до нашої перемоги. Це найголовніше завдання – руйнування критичної інфраструктури Російської Федерації і, в першу чергу, нафтогазопромисловий комплекс. Згадайте, як вони завили, як завили певні країни, коли ми почали методично знищувати нафтогазопромислові заводи, нафтопереробні заводи. Це про те, що я говорив ще з двадцять другого року, тільки в двадцять, кінці двадцять третього і в двадцять, на початку двадцять четвертого цим зайнялися. Скільки б ми могли виграти від того, якби ми це е, могли робити раніше. Бо чистий прибуток від продажу переробленої нафти та такої нафти Росія за рахунок продажу через треті країни, в першу чергу це Китай, в першу чергу це Саудовська Аравія. І для нас все ж таки треба зрозуміти, що чистий прибуток від продажу нафти в серпні місяці на добу складав для Росії сто вісімдесят шість мільйонів. І це достатньо серйозні цифри, але є великий позитив, бо ми знаємо, який бюджет Росія розклала на наступний рік для своїх збройних сил, для своєї е, військової армії, армади, пробачте. Так от, вони планують десь на рівні двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів щодобові витрати. На нафті вони заробляють, на газі заробляють. Наше завдання, що ця спроможність значно зменшувалася, щоб вони не заробляли, вони тільки витрачали. Щоб армія в такій кількості, яка є у кацапів, вона потужно поїдає російський бюджет. І оце найголовніше завдання. Хай вони їдять, але їм нічого з цієї їжі не поступає. Завдання номер один – руйнування російського тилу. Ось найголовніше завдання. І коли е, наші певні там керувальники починають домовлятися з кацапньою через якісь незрозумілі там представників інших країн, і в першу чергу по енергетичним об'єктам, класно домовлятися, коли в тебе, блін, за рахунок е, непрофесійності розгільдяйства наших керівників ми е, втратили не один, не два і не три е, серйозних наших енергетичних об'єкта, і ми домовляємося з ворогом, ви по нам не бій, не бийте, і ми тоді по вам не будемо бити. Ну, це все одно, що ви будете з ведмідем домовлятися з шматком хліба в руках.
Я розумію, коли це ви в руках мали потужний спис довгий, то тоді ще якісь є у вас шанси. А так безполезно. І росіянці в будь-який момент зможуть що? Його порушити. А ми будемо знову, як джентльмени. Це мені от завжди е, викликає незрозуміле здивування і гнів, коли е, в наших таборах для військовополонених кацапи пухнуть від їди, а в їхніх таборах мало того, що їх там катують, убивають, вони ще й дико голодують. Якась, знаєте, справедливість незрозуміла. Так само і тут з домовленостями по енергетичному комплексу, домовленості по нафтопереробному комплексу. Про що ви домовляєтесь? На чию користь? Коли вам надавали пописку, а ви кажете, ні, ні, давайте все ж таки по-чесному.
Ну от мене це, чесно кажучи, дуже дивує. Як мене дивувало те, що ми постійно питаємо у західних партнерів, а можна ми от там туди ударимо? А можна ми зброєю ударимо вашою? Слухайте, Ізраїль не питає нікого. Він робить свою справу, б'є по пиці, причому так б'є, що е, це має певні наслідки.
Оце
А ми тут питаємо, і ще зараз ми маємо говорити з росіянами, а давайте ми не будемо бити по об'єктах енергетичної інфраструктури один одного. Кого ви питаєте, людоїда? Чи буде він їсти, буде він їсти зелену траву?
абсолютно вірно.
Та не буде він їсти зелену траву, йому треба людське м'ясо.
І якраз от ці домовленості, ну, ну точно не на користь України. Так навіщо тоді їх проводити? Ті, хто їх проводять, вони яку мають мету? Перемогти в цій війні чи затягнути цю війну? Замість того, що зайняти внутрішніми проблемами і реалізовувати виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, придумати якісь незрозумілі плани перемоги, плани е, ще чогось. Нащо вигадувати велосипед, на якому вони не можуть їздити, як показує досвід, і участь у фільмах, і на сцені вони з велосипедами справляються погано. Хай відкриють закон, там написано, що мусить робити президент, що мусить робити Верховна Рада, що Кабінет міністрів, що міністерство, що органи місцевого самоврядування, що підприємства та установи. І в самому кінці, що військові. А у нас цей закон читається тільки в частині, що військових, і то неправильно читається. І все починається з цього. Питання професійності виконання службових обов'язків будь-яким керівником, який обраний народом і призначений на певну посаду. І коли ми не будемо задавати питання, чому ж так все хріново і чому ви не працюєте відповідний керівник документів, і чому ви вигадаєте якісь незрозумілі документи, користі цій країні не буде. Для нас завдання номер один. Треба зрозуміти, що питання, яке зараз стоїть, це питання про існування країни, питання про існування нації. І будь-які загравання з ворогом, який хоче нас знищити, як країну, як націю, оце головне питання.
А, от ви згадали про Верховну Раду, як має працювати Верховна Рада. А як працює Верховна Рада? Подивіться, у нас слуги народу голосують разом з ОПЗЖистами, жопоблоки їх називають. Вони голосують разом з ними за підняття податків. Так вони дрова за дрова проголосували оцей закон про зберігання деревини, що викликав величезний резонанс зараз, обурення в суспільстві.
Ну, його вже навіть цей закон прозвали, як в свій час було за сталінський, за три колоски, зараз цей закон назвали за три гіляки. І е, найголовніше, ви подивіться, хто подавав цей закон. Подавали люди, ну, е, я спеціально перечитав, хто ж подавав, перечитав їхні автобіографії і скажу так: адвокати, прокурори, військові прокурори і все. Тобто люди, які від е, лісу, від екологічних проблем взагалі далекі, ну реально далекі. І вони собі вирішили, вони навіть не уявляють, вони в житті, в житті подивившись, що вони всі місцеві, всі містяни, е, які живуть в місті, е, я більш ніж впевнений, що вони не знають ані як пиляти, ані як колоти дрова, вони не розуміють, яким чином це робиться. Мало того, ну реально зараз е, все е, суспільство просто на вухах, потім вони починають роз'яснювати, що це проти браконьєрів, щоб там не пиляли. Ті, хто штрафують, і ті, хто браконьєри, це достатньо серйозна спайка, вони працюють давно разом. Це перше. Друге, е, цей закон, сподіваюсь, його все ж таки Зеленський не підпише, хоча мало шансів. Цей закон достатньо серйозно відволікає в інформаційному просторі увагу українського суспільства від проблем на фронті. Ну реально, бабусі на в українському селі десь якось там Київської е, чи Вінницької області вже е, не до війни, коли сказали: бабуню, отого, оту акацію спиляли, документи де на неї, до вас прийдемо і спитаємо. Ви порубали там, підчистили, а з урахуванням санітарної, там не зрозуміло, а санітарна чистка лісу це також, або санітарна чистка тих е, лісосмуг, це також буде розцінюватися як незаконна порубка. Але суспільство вже про війну не згадує. Гарний фінт ушами – це в черговий раз підпали сусідній двір, аби в твою хату не заглядав, що в тебе дворі. Це фінт якраз зеленої влади, який націлений для того, щоб е, суспільство забуло про проблеми війни, про провал е, виконання заходів відповідно закону про мобілізацію керівництвом країни. І давайте тепер нехай народ е, пожує оті інформаційні шмарклі і розбереться з цим безпосередньо що? Законом. А тепер закон, ну дивіться, наприклад, президент його не підписує, всі, боже мій, які тупі.
Ті, хто там його подавали, пробачте, а безпосередньо, який у нас розумний президент. Це знову в інформаційному просторі на чию користь грає. Але якраз оці чотири, п'ять, шість днів, що воно буде, то точно вже про проблеми фронту ніхто не буде згадувати, не буде згадувати, чому ми так потужно втрачаємо позицію, чому е, влада не працює, що стосується підготовки населення для захисту України, чому економіка не переведена на функціонування в умовах е, особливий період, і чому центральний орган виконавчої влади не працюють відповідно закону про мобілізацію. Все, забули про війну, проблема номер один – дрова. Реально.
В тому і справа, що е, я собі навіть подумав, а, а добре, а от військовим, їм же ж постійно потрібні дрова. Їм завозять ці дрова волонтери дуже часто. І зараз це будуть зупиняти що на дорогах волонтерів, де документи на ці дрова, якщо їдуть до військових. Ну, створили, розумієте, проблему на рівному місці, створили проблему.
Створили передумови для створення корупційних заробітків людей, які уповноважені перевіряти доставку цих дров. Розумієте? Який же це великий плюс для тих, хто буде зупиняти і кажуть, а документи, а ми на фронт, ми там от в першій траншеї вам документи покажу. Ні-ні, давайте зараз. Ну, це ж на рівному місці, на рівному місці корупційна складова. І яка боротьба з браконьєрами? Браконьєри сам собі е, безпосередньо знають. Я вже не кажу, ви розповідаєте браконьєр, та у вас вже половина Карпат випилена повністю цінних пород дерев, випилена реально. Уже всі ми знаємо, що за ці роки незалежності і при цій владі, і при попередніх владах Карпати просто стали лисими, гори Карпати. І дощі, які йдуть, просто змивають все, і повені пішли від того, що безпосередньо е, вода не всмоктується деревами, бо дерев нема. І ми розповідаємо про боротьбу з чорними браконьєрами. Та у нас боротьбу з чорними браконьєрами чи, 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 очолюють безпосередньо люди, які керують нашою державою.